Євангелія від Йоанна, розділ 19. Забрав тоді Пилат Ісуса та й звелів його бичувати. А вояки, сплівши вінок із тернини, вклали йому на голову, ще й зодягли його у багряницю. І, підступаючи до нього, казали: «Радуйся, царю юдейський!» І били його в обличчя. Знову вийшов Пилат на двір і до них промовляє: «Ото виводжу вам його, щоб ви знали, що я жодної провини на ньому не знаходжу». І вийшов Ісус у вінку терновім та в багряниці. І сказав їм Пилат: «Ось чоловік». Та як скоро побачили його первосвященники та слуги, то закричали: «Розіпни! Розіпни!» Каже їм Пилат: «Беріть його ви і розіпніть, я бо жодної провини не знаходжу на ньому». А юдеї йому: «У нас є закон, і за законом мусить він умерти, бо він із себе Сина Божого зробив». Як почув те слово Пилат, стривожився ще дужче. Повернувся він ще раз у преторію та й каже Ісусові: «Звідкіля ти?» Не дав же йому Ісус одвіту. «Зо мною не розмовляєш, – каже йому Пилат, – а чи не знаєш, що в мене влада відпустити тебе і влада розіп'ясти тебе?» І відрік Ісус: «Ти не мав би надо мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори. Через те на отому, хто мене тобі видав, більший гріх». Від тієї хвилини шукав Пилат можливості, як би його відпустити. Але юдеї кричали: «Відпустиш його, то не будеш кесаревим другом. Усяк, хто з себе робить царя, кесареві сопротивляється». Тож, зачувши ті слова, Пилат вивів Ісуса і сів на суддівське сидіння, на місці, яке має назву Літостротон, а по-єврейському – Гаввата. А був то день, коли споготовлювали Пасху, близько 6-ї години. І каже до юдеїв: «Ось цар ваш!» Ті ж закричали: «Геть! Геть! Розіпни його!» А Пилат їм: «Маю я вашого царя розіп'ясти?» І відповіли первосвященники: «Нема в нас царя, тільки кесар». І тоді він видав його їм на розп'яття. І забрали вони Ісуса. І, несучи для себе хрест, вийшов він на місце, зване Череп, а по-єврейськи Голгофа, де його і розіп'яли, а з ним двох інших, по одному з кожного боку, Ісуса ж посередині. Пилат же звелів написати напис і примістити його на хресті. Написано було так: «Ісус Назарянин, цар юдейський». Багато з юдеїв читали той напис, бо місце, де розп'ято Ісуса, було близько міста. Написано ж напис було по-єврейському, по-грецькому і по-римському. Тож первосвященники юдейські мовили до Пилата: «Не пиши, цар юдейський, але що він сказав: Я цар юдейський». Та Пилат відрік: «Що написав я, те написав». Тоді вояки, розіп'явши Ісуса, узяли його одіж та й зробили 4 частини, по одній частині кожному воякові, і хітон. А був хітон не пошитий, а весь від верху тканий. Тому домовилися між собою: «Не дерімо його, а киньмо на нього жереб, на кого впаде». Тим же мало здійснитися Писання: «Мою одіж розділили між собою, на шату ж мою кинули жереб». Отож і вчинили так вояки. А при хресті Ісусовім стояли його мати, сестра його матері, Марія Клеопова та Марія Магдалина. Побачивши Ісус матір і біля неї учня, що стояв, а його ж любив він, мовить він до матері: «Жінко, ось твій син». А тоді і до учня мовить: «Ось матір твоя». І від тієї хвилини учень узяв її до себе.
А потому Ісус, знавши, що все вже довершилося, щоб здійснилось Писання, промовив: «Спраглий я». Стояла ж посудина, сповнена оцтом. От і подали йому до уст настромлену на тростину губку, просяклу оцтом. І, скуштувавши оцту, вимовив Ісус: «Звершилось». І, схиливши голову, віддав духа. Через те, що це була п'ятниця, отже, щоб не залишилися в суботу тіла на хресті, бо був Великдень тієї суботи, то юдеї попросили Пилата, щоби переламали їм голінки і познімали з хреста. Отож вояки прийшли і переламали першому голінки і другому, який був з ним розіп'ятий. Та коли підступили до Ісуса і побачили, що Він уже мертвий, то голінок не перебивали йому. Лиш один з вояків проколов йому списом бік. І потекла негайно ж кров і вода. І той, який бачив, свідчить те, і правдиве свідчення його. І він знає, що говорить правду, щоб ви теж увірували. Бо сталося те, щоб здійснилось Писання: кістка його не буде поламана. А й інше Писання каже: споглядатимуть на того, кого прокололи. Після того Йосиф Ариматейський, що був учнем Ісусовим, але потайки, бо страхався юдеїв, подався до Пилата з проханням, щоби забрати тіло Ісуса. І дозволив Пилат. Прийшов він, отже, і забрав Ісусове тіло. А надійшов і Никодим, який раніше приходив уночі до нього, та й приніс мішанину з смирни та алоє, мірок зо 100. І взяли вони тіло Ісуса та й обв'язали його запашним полотном, як то ховають за юдейським звичаєм. А був на тому місці, де розіп'яли його, сад, а в саду тому нова гробниця, в якій нікого ще не клали. Ось там, з огляду на юдейське споготування і що гробниця була поблизу, покладено Ісуса.
Перше послання до Тимотея, розділ 6. Раби, що під ярмом, нехай уважають своїх панів достойними всякої поваги, щоб не зневажалось ім'я Боже і наука. А ті, що мають панів вірних, хай ними не нехтують через те, що вони брати, а навпаки, нехай ще більше їм служать, власне тому, що ті, які зазнають від них послуг, вірні та любі. Цього навчай і умовляй. А коли хтось навчає інакше і не притримується здорових слів, слів Господа нашого Ісуса Христа та побожної науки, той засліплений гордістю, нічого не розуміє, хворий на пусті змагання та словесні суперечки. З цього виникають заздрість, сварка, зневаги, лукаві підозри, постійні спори людей із зіпсованим розумом та позбавлених правди. Вони гадають, що побожність – то засіб зиску, але великий зиск – то сама побожність, бо дає задоволення. Ми бо не принесли на світ нічого, та й винести нічого не можемо. А маючи поживу та одежу, цим будемо вдоволені. А ті, що хочуть багатіти, впадають у спокусу та в тенета і в безліч бажань безглуздих та шкідливих, що штовхають людей у прірву та погибель. Бо корінь усього лиха – грошолюбство, до якого деякі, вдавшися, від віри відбились і прошили себе численними болями. Ти ж, чоловіче Божий, утікай від цього. Шукай праведності, побожності, віри, любові, терпеливості, лагідності. Змагайся добрим змагом віри, старайся осягнути життя вічне, до якого ти покликаний, і за яке був склав гарне визнання віри перед багатьма свідками. Благаю тебе перед Богом, який усе оживлює, і перед Христом Ісусом, який при Понтійському Пилаті склав добре визнання.
Щоб ти зберігав заповідь без плями, без догани, аж до появи Господа нашого Ісуса Христа, яку свого часу з'явить блаженний і єдиний Володар, Цар царів і Владика владик. Єдиний, що безсмертя має, що в світлі живе неприступнім, якого ніхто з людей не бачив, ані бачити не може. Йому честь і влада вічна. Амінь. Багатим у цьому світі накажи, щоб не неслися думками вгору, та не надіялися на нетривке багатство, лише на Бога, який щедро дає нам усе для вжитку. Щоб добро чинили, багатіли добрими ділами, були щедрі, ділилися радо, і тим робом збирали собі скарб, добру підвалину на майбутнє, щоб осягнули життя правдиве. О Тимотею, бережи передання, уникай світського пустословства та суперечностей неправильного знання, що його деякі, визнаючи, відхилилися від віри. Благодать з вами. Псалом 38. О Господи, не докоряй мені у Твоїм гніві і не карай мене у Твоїм обуренні, бо Твої стріли мене прошили, і рука Твоя спустилася на мене. Нема здорового нічого на моїм тілі із-за гніву Твого. Немає цілого нічого в моїх кістках із-за гріха мого. Бо мої провини голову мою перевищили, немов важкий тягар, що тяжить над мою силу. Смердять, загнивши мої рани, із-за мого нерозуму. Принижений, зігнувся я вельми, повсякденно сумний ходжу я. Бо стегна мої сповнені жару, і здорового нема нічого на моїм тілі. Зомлів я, розбитий понад міру, і скиглю від стогону серця мого.
О Господи, перед Тобою все моє бажання, і стогін мій від Тебе не скритий. Серце моє розколотилось, сила мене полишила, і навіть очей моїх світло, і того вже нема в мене. Друзі мої та приятелі далекі від моєї рани, і родичі мої стоять оподаль. І ті, що на моє життя зазіхають, тенета наставляють, і ті, що бажають мені нещастя, говорять про погибель, увесь час міркують лукаве. Я, немов глухий, не чую, і як німий, що уст своїх не відкриває. Я став, немов людина, що не чує, в устах якої відповіді немає. На Тебе бо, о Господи, я уповаю, Ти вислухаєш мене, Господи, мій Боже. Кажу бо, нехай не втішаються надо мною, як захитається моя нога, нехай не несуться проти мене. Я бо ось-ось уже маю впасти, і біль мій передо мною завжди. Я бо провину мою визнаю, і гріхом моїм журюся. А ті, що без причини зо мною ворогують, набирають на силі. Чимало тих, що мене безпідставно ненавидять. І ті, що злом віддячують за добро, вони проти мене, бо я про добро дбаю. Не покидай мене, о Господи, мій Боже, не віддаляйсь від мене, поспіши мені на допомогу, Господи, моє спасіння. Книга Приповідок, розділ 11. Вага фальшива для Господа гидка, а вірні важки йому угодні. Як прийде гордість, прийде і ганьба, з покірливими – мудрість. Досконалість праведних вестиме їх, зрадливих погубить їхнє лукавство. Багатство в день гніву без користі, від смерті рятує справедливість. Справедливість чесного вирівнює йому дорогу, безбожний із-за своєї безбожності гине.
Справедливість праведних рятує їх, підступні заплутуються у власній злобі. Умре безбожний, загине і його надія, сподівання сильних змарнується. Праведник з біди спасеться, замість нього ж влетить у неї безбожник. Устами нечестивий губить свого ближнього. Праведники своїм знанням спасуться. Коли праведним щастить, радіє місто. Як гинуть грішники, веселі крики лунають. Благословенням праведників місто йде угору, устами грішників занепадає. Хто гордує ближнім, той недоумок. Розумний чоловік мовчить. Обмовник таємницю виявляє, а вірний чоловік справу приховує. Де нема розумного управління, народ занепадає. А де багато дорадників, там справи стоять добре. Біду на себе накликає той, хто ручається за чужого, а хто поруки уникає, той безпечний. Ласкава жінка славу здобуває, і ті, хто трудяться, приходять до багатства. Чоловік милосердний творить добро собі самому, жорстокий мучить власне тіло. Безбожник заробляє платню обманливу, хто ж сіє правду, той має певну нагороду. Постійна справедливість до життя прямує, хто ж гониться за злом, той гониться за смертю. Огидні для Господа лукаві серцем, та любі йому ті, хто ходять бездоганно. Можна ручитися, що безбожник не уникне кари, потомство ж праведних спасеться. Що у свинячім рилі золота каблучка, те гарна жінка, якій бракує глузду.
Бажання праведних – тільки добро, сподівання безбожних – гнів. Той сипле щедро, і йому ще прибуває, а той скупий надміру і убожіє. Душа, що благо діє, розбагатіє. Хто зрошує, той теж буде зрошений. Хто хліб ховає, того клястимуть люди. Хто ж його продає, на голову тому благословення. Хто добра шукає, той знаходить ласку, а хто шукає лиха, над тим воно сходить. Хто на багатство покладається, той упаде, а праведні, як листя, будуть зеленіти. Хто держить дім свій у безладді, успадкує вітер, і дурень буде рабом мудрого. Плід праведного – це дерево життя, а мудрий здобуває душі. Коли праведник матиме на землі відплату, скільки ж більше злий та грішник. Перша книга Царів, розділ 3. Соломон посвоячився з фараоном, єгипетським царем. Він узяв за себе дочку фараона і привів її в Давид-город, поки не закінчив будови свого палацу, храму Господнього і муру навкруги Єрусалиму. Тоді народ приносив жертви на узвищах, бо до того часу не був іще збудований храм імені Господньому. Соломон любив Господа і ходив в установах батька свого Давида, приносив жертви та палив кадило на узвищах. Пішов раз цар у Гівеон, щоб там жертвувати, бо то було найбільше узвище, і 1000 всепалень приніс Соломон на тому жертовнику. У Гівеоні з'явився Господь Соломонові вночі у сні. Бог сказав йому: «Проси, що маю тобі дати». Соломон відповів: Ти зробив твоєму рабові, моєму батькові Давидові, велику ласку за те, що він ходив перед тобою по щирості, по справедливості і правотою серця. Ти зберіг йому цю велику ласку і дарував йому сина, щоб сидів на його престолі, як воно і є нині. А тепер, Господи, мій Боже, Ти зробив царем раба Твого замість батька мого Давида. Та я ще дуже молодий, не знаю, як поводитися. Раб твій обертається серед народу, що ти вибрав, такого великого народу, що його за многотою не можна ні злічити, ні порахувати. Тож дай рабові твоєму розумне серце, щоб він судив твій народ та розбирав між добрим та лихим, бо інакше хто зможе правити тим великим народом? І вподобав Господь, що Соломон просив цього, і сказав йому Бог: За те, що ти просиш цього, що не просив для себе ні довгого віку, ні багатства, ні смерті твоїх ворогів, а просив розуму для себе, щоб уміти судити, то й я в волю твою волю дам тобі мудре і розумне серце, що нікого, як ти, не було перше тебе, ані після тебе не з'явиться. А навіть дам тобі те, чого ти не просив, і багатство, і славу, так що рівного тобі не буде між царями, поки віку твого. А як ходитимеш моїми путями, пильнуючи моїх установ та моїх заповідей, як ходив батько твій Давид, то дам тобі і вік довгий. Прокинувся Соломон, аж то сон. Повернувшись у Єрусалим, став перед ковчегом завіту Господнього і приніс усипалення і мирні жертви, і справив бенкет для всіх слуг своїх. Тоді прийшли дві жінки-блудниці до царя і стали перед ним. Одна з них каже: «Прошу тебе, мій пане, я й оця жінка живемо в одній хаті, і я породила при ній у тій хаті. На третій же день, як я породила, злягла і ця жінка. Були ж ми удвох, нікого чужого з нами в хаті не було, лише нас двоє було в хаті.
І вмер синок цієї жінки вночі, бо вона його приспала. Встала вона посеред ночі, взяла мою дитину з-під мого боку, як слугиня твоя спала, та й поклала його до свого лона. Свою ж мертву дитину поклала до мого лона. Встала я вранці годувати мою дитину, аж воно мертве. Та як придивилась я до нього вранці пильно, бачу, що це не моя дитина, яку я породила. Друга жінка ж на те каже: «Ні, моя дитина жива, а твоя дитина мертва». А та: «Ні, твоя дитина мертва, а моя жива». І змагались отак перед царем. І сказав цар: «Ця каже: оце моя дитина, та, що жива, а твоя дитина мертва. А та каже: ні, твоя дитина мертва, а моя жива. І повелів цар: «Подайте мені меча». І принесли меча перед царя. Тоді цар наказав: «Розітніть живе дитятко надвоє, та дайте цій половину і тій половину». Тоді каже цареві жінка, дитина якої була жива, бо серце її зворушилось із жалю за своїм сином: «Прошу тебе, мій пане, нехай дадуть їй дитинку, нехай не вбивають». А друга каже: «Нехай не буде ні мені, ні тобі, розтинайте». І розсудив цар: «Дайте тій першій живу дитину, не вбивайте, та її мати». Як же почув увесь Ізраїль про царський присуд, то всі сповнились пошаною до царя, бо зрозуміли, що в ньому була мудрість Божа, щоб судити.